Я був першим ветераном на протезі на сцені Чернігівського філармонійного центру. Під час зачистки ворога на рубежі мені мінометним вогнем відірвало ногу. Оскільки всі мости були підірвані, мене евакували на човні. Це спроба заглянути за лаштунки палати важкопоранених під час облоги міста Чернігова, як вони шукали сенси подальшого свого буття.
Також в нашому просторі проводяться різні курси акторської майстерності, арт-терапії, курси з фінансової грамотності, каністерапія, йога, психологічні тренінги.
Коли перед глядачем, який знаходиться в залі, розкриваються всі події, і це напрямую доходить до його душі і серця.